В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква вшановує пам'ять святого Альфонса Лігуорі, єпископа, юриста, засновнику чину редемптористів, чину, до якого належить і наш митрополит, і наш владика Володимир. Для чого ми згадуємо святих? І як є найкраще їх пошанувати? Ми їх згадуємо не для того, щоб згадати, що вони такі були, чи які вони були добрі. Ми їх згадуємо і найкраще можемо пошанувати з того, що вони вчили. І хто по можливості скільки може з того виконати. Та якщо згадуємо старих зі Старого Завіту, прочитати книгу і виконати по можливості, що вони просили. Святий Альфонс Лігуорі написав понад сто одинадцять творів. Найбільш відомим твором було його моральне богослов'я, у якому є відповіді і роз'яснення в непевних справах, що дозволено, а що ні. Він йшов на основі десяти заповідей Божих, що дозволено і що не дозволено. Та книга написана в тисяча сімсотих роках. Я книгу прочитав, скажу вам, прекрасна книга. Ніде такого роз'яснення і таких простих вказівок, що дозволено і що не дозволено, не знайдете. Якраз за цю книгу святому Альфонсу Лігуорі дали звання учителя католицької церкви. Таке звання небагато людей мають. У цій книзі, у третьому розділі про третю заповідь Божу, День святий святкувати, є параграфи. Серед параграфів не працювати у святий день і службу Божу відвідувати, є третій параграф про церковний піст, що нам сьогодні є дуже цікаво, тому що сьогодні починається Успенський піст. Що каже про піст святий Альфонс Лігуорі? Ото нам сьогодні є дуже цікаво. У пості нам наказуються три речі. Перше. Утримання від забороненої їжі і страв. Заборонене продукти тваринного походження. Тобто без комбінацій. Думаєш, сьогодні думають, слухайте, риба то тварина чи ні? Ну, та не людина точно. Риба, птахи, чи можна, чи не можна. Тваринного походження нічого не можна. Все, що росте під землею або на дереві, то можна їсти. Перше. Друге. Їсти один раз на день. І лише ввечері дозволяється легка вечеря. Як написано в книзі, об'єм якої не може перевищувати восьми унцій, тобто двісті п'ятдесят грам. Це є одна велика картоплина або три маленькі. То так, наприклад. Є ті, хто, каже далі Альфонс Лігуорі, є ті, хто на цій вечірній легкій трапезі споживають понад десять унцій. дванадцять, каже, і п'ятнадцять. Каже, вісім унцій. Це є максимум. двісті п'ятдесят грам. І коли ця вага перевищується, це є гріх. Смертний. Це є гріх смертний. Уявіть собі. Різниця між двісті п'ятдесятьма грамами і трьомастами грамами. І третє, обов'язковість посту полягає в тому, щоб їсти у визначені години. Тобто, я так розумію, пообідати. Друга, третя година і ввечері шоста, сьома година легка вечеря. Папа Бенедикт чотирнадцятий. А пізніше це категорично підтвердив папа Климент тринадцятий. Заявив, що від посту може в лапках звільнити лише дозвіл лікаря плюс дозвіл пароха. Дозвіл лікаря і дозвіл пароха. Від, від посту, але ти мусиш все одно тільки один раз на день їсти. А хто скаже, що він старий, то сьогодні церква ставить нам ще одного старця Єлеазара перед очі.
який жив за сто п'ятдесят років до народження Ісуса Христа. Єлеазар, чоловік, був дуже старий, похилий віком і сивий. І був змушений, бо це був час переслідування, і був змушений безбожним царем Антіохом їсти заборонене, заборонену, заборонену страву, то свиняче м'ясо. Але вірний Богу старець Єлеазар виплюнув це заборонене м'ясо і каже: я не можу з'їсти, бо мені заборонено Богом це їсти. Тоді ті безбожники підійшли до Єлеазара і кажуть: ми тебе знаємо давно, знаємо, що ти є вірний. Давай зробимо так. Ти візьмеш м'ясо, яке тобі можна їсти, і перед людьми, молодими людьми, з'їш. А ми не скажемо, що це було за м'ясо. Добре так буде? Тоді Єлеазар відповів: не є гідним у моєму віці обманювати, щоб молоді не згіршились тим, що дев'яностостолітній Єлеазар згрішив проти Бога, і через моє лицемірство були обмануті мною. Тому покажуся гідним старості, а молодим залишу вірний приклад, щоби хоробро і вірно за чесні і святі закони померті. Тобто старші ще більше мають постити, щоб показати приклад молодшим. Це є книга Макавеїв зі Святого Письма. Та і за ці слова його замучили. Та і сьогодні ми його почитаємо. Люди помирали, та, але не помирали, їх закатовували, але вони до рота не взяли забороненого. Будь ласка, маємо два тижні. Не так багато. Зробіть собі постанову і покажіть приклад своїм дітям, як треба постити. Амінь. Слава Ісусу Христу!